Вітаю вас на каналі і сьогодні продовжую знайомити вас з кімнатними рослинами, які мешкають, живуть в моєму будинку. На цей раз це достатньо популярна хоя блонді, чарівна блонді. Була в мене малесенька рослинка, я її живцювала, і тепер в мене таких хой декілька. Всі ці хої в мене на опорі, хоча я не дуже люблю підтримку для рослин, я дуже люблю, коли вони вільно звисають. Це одна з тих рослин, яка ніби створена, щоб нагадувати про теплі краї, навіть коли за вікном осінь чи зима. І ось зараз вона теж мені нагадала про теплі краї своїм цвітом. Ця хоя за літо декілька разів намагалась цвісти і постійно скидувала цвіт. І я помітила, до речі, що в одному й тому ж місці. Я прекрасно знала, що вона така капризуля, Австраліс Блонді дуже прив'язується до одного місця. Для неї краще знайти стабільний куточок, де немає протягів, де температура більш-менш рівна, вона любить тепло і щоб світло падало м'яко. І вона буде регулярно вдячна, буде цвісти. Але ж мені потрібно її покрутити, переставити, а вона цього не любить. Вона постійно скидувала цвіт. Є у хої дуже мила особливість. Спочатку з'являється крихітний пеньочок на стеблі і може тихо стояти, не розриваючись, не розкриваючись майже місяць. І потім же, коли на рослині формується нове суцвіття, вона часто показує його за декілька тижнів до розкриття. Ось такі коробочки з'являються, наче фарфорові ліхтарики, малесенькі. Це перше квітування цієї хої, і тільки 4 квіточки я очікую. Дуже кортіло мені вже нарешті дочекатись і побачити, як саме цвіте ця хоя. І насправді хотілося ще й відчути аромат, тому що всі хої, коли цвітуть, вони пахнуть по-різному. Як саме ця хоя пахне, дуже хотілося відчути. Тепер же я цю хою не чіпаю, не переставляю, тільки трошечки поливаю і спостерігаю. Мені навіть здається, що дочекатись, щоб Australis цвіла, це малесеньке диво. Тому що така хоя вже точно не цвіте без приводу. І ось нарешті вона цвіте. А цвіте така хоя тоді, коли їй справді добре.
Квіточки, наче нічого особливого, тендітні, малесенькі, ніжні, кремувато-білі, з такою ніжною рожевою зірочкою всередині. І дуже-дуже ароматні. Пахнуть особливо ввечері. Солодко, немов мед, перемішаний з ваніллю. Дуже стійкий і тривалий запах. А що мене вразило ще більше, зазвичай інші хої в мене цвіли, приблизно добу і вже починали жухнути квіточки. А ця хоя тримає квітки вже днів 5. Ось це для мене якраз відкриття. Дуже довго тримається квіточка. І дуже довго тримається аромат. Я в захваті і від хої, і від цієї квіточки. Росте така хоя не агресивно, до речі, не намагається перемогти всі інші рослини. Тихо, плавно нарощує свої довгі пагони. Я їх отак от веду вздовж опори, не дозволяю їм вільно витись. Відчувається, що їй це не подобається. Вона періодично відсушує батоги, які я прищіплюю. Я прищіплюю їх прищіпкою, тримаю. Ну, я ж кажу, у хої своє життя окреме. Навіть інколи батоги, ця хоя на підвіконні, і батоги вилазять через тюль в кімнату. Вона це робить сама. Зараз в нас ще пізня осінь. Для мене це ще одне диво і відкриття, що так пізно вона цвіте. До речі, листочки в неї такі ніжно-салатові, з таким теплим золотистим підтоном. І з часом вони темнішають, бачите? Глянцево-зелені, товстенькі листочки. І новий приріст виглядає, наче підсвічений сонцем. Цей ефект дав рослині оригінальну назву, саме таку блонді. Надзвичайно ніжними виглядають нові пагони. І ось, що з'явилось, це для мене нове на цій хої, якраз після активного освітлення влітку. Це ніби веснянки на обличчі. З'являються такі крапочки, коли сонця дуже багато. Сорт любить світло, але не надмірно. З'явились ось такі червоні крапочки на листочках, коли така рослина отримує більше світла, ніж зазвичай. З'являється така пігментація. Листочок починає виділяти антоціани саме для захисту, або ж це природний, декоративний, делікатний сплеш. Вона, до речі, належить до групи австралійських хой. До речі, достатньо популярна, найпоширеніша хоя Australis Blonde.